Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами знову, як завжди, Оля, і я знову до вас з будівництвом. В попередньому відео ми будували сімейний будинок з використанням базової гри і нашого нового додатку Growingtogether, або українською ми говоримо, що зростаймо разом. А сьогодні я побудувала стартовий будинок, який, здається, коштує навіть менше, ніж двадцять тисяч симілеонів, а також з використанням тільки базової гри і нашого нового додатку. Цей будинок я побудувала вже на іншому, на іншій ділянці, в іншому районі, а саме в тому ліві, в правішому районі, там, де в нас є той Recreation Center, і там, де, там, де той район якось дуже пов'язаний з парками, gardens, одним словом, той зверху, з правого кутику. Тобто там я побудувала, попередньо я будувала знизу в районі такий більш просто для життя, де нічого немає, крім будинків, такий просто, щоб, я не знаю, сімейний, тихенький район. А тут вже трошки інакше. Тож, я побудувала цей будинок на такому досить широкому лоті, на широкій ділянці, одноповерховий будинок, але є тут нормальна повноцінна ванна, є тут повноцінна спальня і повноцінна кімната для немовля, оскільки, ну, було би дивно без такої кімнати, якщо у нас якраз такі предмети, і це все пов'язано з тим. Тобто це будинок, який спокійно підійде для, для, для трьох людей, для пари і для їхньої маленької дитини. Тож, якщо вам цей будинок сподобається, ви зможете завжди його завантажити в галереї The Sims і, і знайти в мене його в галереї. А саме, як я знахо-, як я підписана в галереї, ви завжди можете прочитати в описі під кожним відео. А, до речі, я також додам скріншот наприкінці відео, наприкінці відео, і скільки саме коштує цей будинок, бо мені було, власне, цікаво показати вам, бо, здається, він коштує вісім, навіть менше, ніж вісімнадцять тисяч мільйонів. Тож це досить класно, тому що, ну, тому що якщо ми, наприклад, починаємо грати кимось з каси, у нас є досить мало грошей, а це хороша опція, щоб розпочати взагалі будувати. Е, взагалі на каналі вже було три стріми присвячені е, нашому новому додатку. Був перший стрім, де ми дивилися місто, де ми дивилися всі ці будинки. Мені тоді дуже сподобалось. Другий стрім ми дивилися детально кас, все обдивилися. І ми дивилися з вами детально будівництво, які предмети додали. Я тоді була дуже також в захваті від, від предметів. Від касу я не була в захваті. Він нормальний, але не так, щоб в мене був якийсь, я не знаю, щоб я аж так сильно ним захоплювалася. Особливо мені дуже не подобається момент, що вони не додали нам взуття. Я не розумію, якщо чесно, їхньої мотивації, чому вони так зробили, але одним словом, зараз ми про будівництво, оскільки я тут побудувала стартовий будинок, і я побудувала потім, як я вже вам казала, ще перед тим сімейний будинок, а це вже стартовий. Так, а на третьому стрімі ми з вами пробували розібратися з ігроладом, або інакше з геймплеєм англійською, і я скажу вам, що е, поки що мені не дуже зрозуміло взагалі, Як ці всі функції один на одного впливають, тому що ми на тому стрімі третьому зробили сім'ю, зробили пару, яка, на жаль, не може мати біологічних дітей, але вони зробили сурогатне, використали сурогатне материнство, і у них є маленький синочок. Ми тоді там, він у нас там народився, вони живуть в будинку, власне, той, той, який я будувала в попередньому відео. І там в нас, якби я коли робила їх в касі, я їм вибрала теми, які вони люблять говорити, що їх зацікав, що їх взагалі цікавить, і в них ніби якби дуже класний оцей compatibility, сумісність, не прям там ідеально. І зрештою вони просто завжди раді від того, що вони поряд, бо в них класне одним з одним стосунки. Але як це далі впливає, якщо чесно, я поки що не знаю. Але знову ж таки, як мені писали, що це все виходить з грою, гра сама підкидає якісь цікаві моменти. Тож я, власне, хочу спробувати далі на стрімах. Якщо вам буде цікаво, обов'язково долучайтеся. Ці стріми зазвичай ввечері, десь година дев'ятнадцята. Я буду дуже рада, якщо ви долучитесь, тому що мені дуже допомагає, коли є більше людей, які можуть мені порадити, що робити. І що взагалі, якби, бо я не розбиралася, не дивилася ще дуже багато відео на цю тему, тому мені, власне, потрібна ваша допомога, обов'язково долучайтеся до моїх трансляцій і будемо разом пробувати розбиратися з ігроладом нашого нового додатку. Тому що, власне, що я хотіла додати? Там у нас точно вже є дещо цікаве, що, ми, що є з геймплею з ігроладу. Це в нас приїхав цей Кайл, та його звати Кайл, він представився як брат нашого чоловіка, Меттью його звати, Матео, Матео, здається, чоловіка звати, та. І він представився як брат, сказав: «Hey, bro», ніби я там, ти мене пам'ятаєш? Ну, одним словом, якщо ви бачили, знову ж таки, трансляцію від Sims, ви знаєте, про що йдеться, про того такого блондина, хлопця, який приходить до вас з валізою, досить такою цікавою валізою, і він залишається жити на якийсь час, здається, на п'ять днів, якщо я не помиляюсь. І як ми говорили з вами в минулому стрімі, на минулій трансляції я читала про новинки взагалі, що має бути в цьому додатку. Ми з вами дізнались про те, що тепер є така опція, як поїздка до родини, ну, не обов'язково до родини, але зрештою це ніби пов'язано може бути з родиною, що, наприклад, ви можете поїхати до своєї родини, залишитися в них там пожити на п'ять днів. Ви не додаєтеся до їхньої родини, ви не, у вас не з'являється так, що ви будете ними керувати потім, але ви зможете ніби як поїхати в відпустку, але безкоштовно, ясна річ, просто в гості і залишитися на ніч. Тобто це дуже класно, я хочу це якось пробувати наступному, на наступному стрімі, але в нас, на жаль, немає <laughs> родини, бо я їх створила з каси, в них немає сім'ї, немає нікого, вони тільки знають двох сестер, це мої клієнти, і, до речі, з Ніною в них погані стосунки, Не стосунки, а оцей compatibility, а з Діною хороші, не знаю. Якось так. І, і, і власне, мені дуже цікаво спробувати, власне, те, що я говорила. Це ось цей, ця поїздка до родини, до знайомих, можливо, ми до них поїдемо, вони живуть в Оазіс Спрінг, якщо я не помиляюся. І також мені дуже цікаво спробувати поїхати в бібліотеку, то подивитися в наступному стрімі, і подивитися, що це Recreation Center. Тому що з того, що ми дивилися з вами на першому стрімі про цей додаток, той Recreation Center, він просто як е, там місце, де є все. Де є і спортзал, де є можна пограти на піаніно, на гітарі, де можна помалювати, одним словом, де ви, якась така творча студія, спортивна, все на місці і все вкупі. Я вже тут так багато говорила з вами про цей додаток, про ці всі трансляції, що дивлюся, що я вже добудувала практично цей будинок. Так, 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 я використовувала рослини і взагалі це весь е, забор, це все було з дібагу. І зараз ви побачите також, як з галереї цей мій скрін. Коштує він, ну, бачите, менше ніж вісімнадцять тисяч сім мільйонів. Тут є дві спальні, один туалет. Тож, давайте вже все-таки подивимося на цей будинок і перейдемо до детального огляду. Як саме виглядає цей стартовий будинок, такий синьо-білий. На мою думку, він виглядає досить немаленьким, хоч тут в цьому, в цьому місті я вже бачила відео Кайли, а точніше Ліо Сімсі, вона будувала точно один стартовий будинок, і він в неї двоповерховий, але справедливості заради, то її будинок двоповерховий, але там практично немає предметів нового додатку. А мені, власне, було цікаво, щоб цей будинок був, може, не такий великий, але щоб чим побільше предметів було з нового додатку використати, тому що, ну, мені цікаво, власне, ці предмети, тому що з базовою грою я будувала не один будинок стартовий, і це не так цікаво. Але з того, що я бачила в тому відео Ліо Сімсі Кайли, вона розказувала, що у них дуже сильно великі обмеження, їм не можна використовувати було B B Move Object, їм не можна було використовувати, здається, так, не по клітинці рухатися, якщо не помиляюся, і їм не можна використовувати було дебаг цього разу. Тож, тому такі будинки вийшли, і в них ще є зазвичай обмеження в кількості речей, які можуть бути в будинку. Тобто навіть якщо у вас є гроші, але, наприклад, я не знаю просто, яка кількість може там бути, але ви, ви вже використали цю кількість предметів, яка може бути поставлена, то, відповідно, ви не можете нічого більш доставити. Тут ви вже там бачили е, такий дуже маленький коридор, ви бачили вітальню, бачили кухню, тепер ванну і тепер така спальня, а потім буде кімната для малечі немовляти нашого. Тож, як я вже вам завжди кажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже сильно допомагає, пишіть коментарі, свої враження і обов'язково запрошую вас на трансляції. Я, на жаль, не можу їх робити, якби, щоб ви бачили, коли вони будуть, але, можливо, я буду також інформувати в спільноті. І обов'язково ставте дзвіночок, бо тоді ви будете знати, коли виходять нові відео і трансляції. Тож, до зустрічі в нових відео, трансляціях на цьому каналі.